Частка застосування по класам, по типам є приблизно така. сорок сім відсотків – це логістичні та евакуаційні комплекси. Біля двадцяти п'яти – це, м, інженерні комплекси. І дванадцять відсотків – це бойові комплекси. Так? Інші – це спеціальні, також мають місце для застосування.
Роботизований розвідувально-ударний наземний комплекс «Лють». Озброєний він кулеметом Пе Ка Те, має броньовий захист, повний привід, рушій для цих дронів класичний – це електродвигуни і акумуляторна батарея. Має боєкомплект п'ятсот п'ятдесят пострілів, що в принципі непогано, але хотілося б більше, тому що досить швидко закінчується.
Ну, я бачив Н Р К з Р П Г, з М К дев'ятнадцять. Це більш вже серйозні такі, з Браунінгом. То там, да, там вже ну, силова міць, міць більше і страшніше. Це гном Мінер. Він є інженерним. Зараз у нас стоїть модуль на мінування. Він може на собі нести дві Т М шістдесят два або також МОН дев'яносто з пластиною скиду. Е, тип рушія в нього є колісний, працює від мотор-колес, від чого живлення бере від акумулятора. Е, доволі, як ви можете побачити, він невеликий, тобто його дуже непросто побачити з ворожих дронів, хоча він дуже швидкий, понад десять-одинадцять кілометрів на годину може, в принципі, собі показувати і їхати до тридцяти трьох кілометрів на своєму одному акумуляторі. Також там є дуже цікава функція, це для того, щоб цей дрон не потрапив в ворожі руки, в нього є функція самоліквідації, яку контролює сам оператор і може якраз таки зробити підрив або як камікадзе, або для того, щоб вона не потрапила в ворожі руки.
На даний момент часу в нас є за певний термін часу вже успішно евакуйовано шість трьохсотих, і ми так само проводимо евакуації двохсотих безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Це запит поступає мгновенно, ми переходимо безпосередньо до планування, там, як то кажуть, робимо певні дії, потім підготавлюємо машинки, Такі як, як вже казав, Ардал і Терміт. На них можна так само у виробника замовити додаткові модулі, котрі нам допомагають проводити ці місії по евакуації.
А по суті, саме перша місія, вона відбулася спонтанно. Ці місії евакуації триста, вони, ми їх не можемо, ну, як то кажуть, заздалегідь запланувати, бо людина становиться трьохсотим не по графіку. Це є війна, там завжди все міняється в залежності від часу і пішло-поїхало. А ми виконали тоді логістичну місію в ніч, відпочивали вже, і десь приблизно зранку, шоста, може сьома ранку, поступає команда. Я, ну, чув стан трьохсотого, да, я собі, ну, я прекрасно уявляю, які людина переживає емоції, ну, його стан, тобто на, на що він спроможний. Але коли я побачив відео, там, де він залазить на той, як то кажуть, допоміжний засіб сам, враховуючи те, що в нього була перебита нога і рука, ну, дуже сильно, тобто критично перебита. Ну, дійсно, ми всі молилися, щоб він заліз, щоб в нього, ну, хватило сил.
Наприклад, всім відомий універсальний наземний роботизований комплекс «Земіс» естонського виробництва не знаходить такого широкого застосування, як наші роботи цього ж класу важкі.
Головні переваги наші в чому? В тому, що ми можемо адаптувати безпосередньо до умов сучасної війни?
Саме так. Я вважаю, що ми не програємо, а випереджаємо ворога у застосуванні наземних роботизованих комплексів. Ми більш широко їх застосовуємо, тобто для різноманітних завдань.
Прогрес є, і ви його бачите результатами, як то кажуть, статистикою і, ну, цифрами. Результати є, і вони дуже файні.
Чи немає такого відчуття, що через наші вдалі операції, які зараз публікуються, в тому числі публічно, що через кілька місяців, може через півроку ворог теж адаптується, збільшить свою мережу, і ми побачимо з їх боку так само ен ер ка?
Я навіть спрогнозую, що воно так і буде. На жаль, на жаль. Е, у сфері безпілотних систем, як повітряних, е, так і е, наземних, завжди відбувається війна технологій. І е, вона не може бути виграна на якийсь час. Для того, щоб вигравати у цій війні, треба постійно, постійно вдосконалювати наші всі системи.
Як то кажуть, те, що не показуємо ми, і те, що не показує ворог, це не значить, що воно є або що його нема. Можливо, вони вже використовують ен ер ка, можливо і ні. Тобто це ми вже побачимо безпосередньо на лінії фронту.
Сьогоднішня війна з Російською Федерацією показала, що технологічна перевага на полі бою визначить хід цієї війни.
Я переконаний, що у компоненті наземних роботизованих комплексів ми випереджаємо нашого противника. Щоб так було надалі, ми повинні всі разом, всією країною розвивати технології, давати військам сучасні комплекси, які замінять піхотинця на полі бою. Кінцевою метою є масове застосування, групове застосування роботизованих комплексів, які зроблять роботу піхотинця на передньому краю з такою ж ефективністю, як і е, сам піхотинець, як і навчений боєць. Це складне завдання, повірте мені. Я не можу розкривати всіх деталей, але це завдання, е, я вважаю, є рішенням перемоги у цій війні.